Добрий день! Розкажу сьогодні ще трошки про ціни. Вчора купляла на базарі мандарини та апельсини. Я от зараз так покажу, викладу, щоб ви бачили, які мандаринки. Листячко на ньому вчора було свіженьке, таке красивеньке. Трохи за ніч воно прив'яло, але вони, бачите, тільки зірвані з дерева були. То мандарини дуже такі, дуже-дуже солодкі, зрілі. Вони коштують 90 центів за кілограм. Бачите, такі вони гарні. І також апельсини. Апельсини коштують 80 центів за кілограм. Трохи вони, мабуть, недозрілі, бо трохи вони такі кислі. Не дуже кислі, але трохи є таке. Думала, що вони будуть солодші. От, зазвичай в цей час апельсини в Іспаніі дуже-дуже солодкі, але щось, може, мені такий сорт попався. Але мандаринки мене порадували, бачите, мандарини вже майже всі поз'їдали, а апельсини он ще є, бо апельсини не такі смачні. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, можливо, вас ще щось цікавить, то я вам буду розповідати багато чого про ціни та про життя в Іспаніі. До зустрічі на наступному відео!